Ну що ж, дорогі українці, сьогодні хочу додати до вашого списку одну приємну новину. Українсько-польський кордон або ж польсько-український кордон на сьогоднішній день досить довго проходити. Але, як повідомляє нам заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач, що це все зміниться. Буде єдина база. Що ж собою являтиме єдина база? Друзі, тут мова йтиме не про вантажівки, а про повністю перетин кордону. І на сьогоднішній день ви проходите паспортний контроль на українській митниці і митний контроль, а потім уже на польській стороні паспортний контроль і митний контроль. Це все спричинює, друзі, велику чергу. Ви про це знаєте. Тому прошу вас поділитися цією новиною, адже, як зазначає Сергій Демченко, що це все зміниться, буде єдина база, і польські прикордонники будуть на українській стороні частково, а українські прикордонники на польській стороні частково. В свою чергу, що це дасть, друзі? Що це дасть звичайним громадянам, які будуть перетинати кордон? Це пришвидшить, на мою думку і на думку Сергія Деркача, перетин кордону і, звісно ж, так розгрузяться митниці, про контрольно-пропускні пункти. Також, друзі, зазначається, що у Волинській області планується відкрити автомобільний пункт пропуску в Адамчуках. Хто, друзі, з України, з Волині, знає це місце. Так от, це близько мого дому, недалеко, тому для мене це приємна новина. Хоча поки що на той час, поки війна не закінчиться, я і так не можу виїхати в Україну, тому що не зможу повернутися назад до Польщі, де в мене робота. Праця, так би мовити. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що це досить приємна новина, бо на Ягодині, де зараз тільки фури пропускають і, здається, автобуси, то там зараз автомобільний рух припинений, звичайних автомобілів, і це досить неприємна новина для тих громадян була, яка проживають в прикордонній зоні. Адже вони завжди їздили до Польщі на закупи або ж мали маленькі бізнеси. Так от, вони зможуть це зробити уже через новий пункт пропуску в Адамчуках. Тому діліться з друзями, підписуйтесь на канал і пишіть свою думку, чи для вас це хоч трошки приємна новина, що черги зменшаться, чи ні.